Осінь 1667 рік. Західна Україна. Підгайці. Після укладення Андрусівського миру між Московією та Королівством Польсько-Литовським Україна була розділена, лівобережжя залишалось під контролем Москви, а правобережжя – формально за Польщею. Проте гетьман правобережної України Петро Дорошенко, прагнучи об'єднати українські території та послабити польський вплив, став союзником Османської імперії і Кримського ханства. Восени 1667 року союзне військо Дорошенка та татар рушило на Галичину. Їхня ціль – змусити Польщу визнати незалежність гетьманщини на правобережжі. Назустріч їм вийшло польське військо під командуванням Яна Собеського, коронного гетьмана Речі Посполитої, згодом – польського короля. 4-14 жовтня 1667 року відбулася битва під Підгайцями. Поляки зайняли оборонні позиції і укріпили табір. Протягом кількох днів тривали обопільні атаки, але жодна зі сторін не змогла досягти вирішального успіху. Облога й атаки не дали результату, а затяжна осіння погода, нестача продовольства та хвороби почали виснажувати війська. Врешті-решт, сторони вирішили уникнути повного знищення армій і уклали угоду. Згідно з нею, кримські татари гарантували не нападати на польські території, а Дорошенко мав вивести своє військо з Галичини.